Для тих, кому сподобався дитячий відділ, прямуємо до дівчат. Подивимось на знижки, можливо, хтось щось собі віднайде. Нас цікавлять ті речі, котрі можуть знадобитися восени. Також нині шорти. Хто дивився мої відео з Хельсинок, ось такі гарні в манго були жилетки, але дуже дорогі. Ось тут сорок восьмий розмір, п'ятнадцять євро. Дуже симпатично. Європейський сорок восьмий. Не дуже зручно однією рукою знімати відео, однією вам показувати. Але ми все одно подивимось, тому що скільки разів не приходь в H and M, обов'язково щось нове вони дістануть, вони покажуть. Ось такі п'ятнадцять євро. Сукня на тоненьких бретельках. Дивіться, класика. Принт горох. Ось такі льняні вироби. На дотик дуже м'якенький. Що мені подобається в нашому магазині H and M, то це тут нема такого, котре показують усі блогери в великих гіпермаркетах. У нас все розвішано за потребою. Все можна подивитися. Маю на увазі сукні, ось такі кардігани, блузи. Все знижки на шорти. Тому вони тут Ось такі гарні спідниці. Подивіться, дівчата. Кому, наприклад, на навчання гарні спідниці. Незручно трохи шукати ціну, але і ще ось такий різновид спідниць універсальні. Подивіться, афре. Сукні в смужку, але вони літні, тоненькі. Ось такі сарафани. Чорні, великий розмір два ікс ель, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Ніби туніка, ніби сарафан, але досить таки зручний, наприклад, кому треба на роботу. Лаконічна класика. До речі, як я вам зазначала, то великих розмірів не завжди багато є. Але можна щось віднайти. Бувають вироби широкі, а бувають маленькі розміри, але воно може підійти. Треба все приміряти. Ось такі літні сукні для тих, хто хотів би. Знову ж таки шорти. На відміну від модних тенденцій, шорти бермуди довгі до коліна, то тут шорти більш на відпочинок, короткі. Ось ці сукні, плаття з лимонами. До речі, знижок на них немає. Ось ці спокійні кольори, вони підходять до дрес-коду на будь-які компанії. Зверху жакет та ви вбрані. Що хочу сказати, друзі. Сьогодні нам щось не попадається ніякі ексклюзиви. Брючки чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Це вже знижки, мінус п'ятдесят відсотків. Льняні блузки.
Блузки, туніки. Знову ж таки, наша улюблена смужка. Це боді. Вони мають застібку. До речі, кому це зручно, шукайте собі боді в H енд M. Вони дуже зручні і тут буває різні розміри. Від малесеньких до самих великих. Подивіться, яка гарна спідниця. Нагадую кожзам, замшу, замшу нагадує. Або це і є штучна замша. Сорочки джинсові, денім наш улюблений, класичні жакети Шанель. Ось ці гудзики блискучі в морському стилі, вони вже не перший йдуть сезон. Кардігани, але маленькі розміри. Іноді тут вказують, що це коледж колекція, тобто на підлітків. А ми намагаємось щось віднайти. Ось дивіться, які трикотажні костюми, плаття та светри. Досить таки симпатичні. Ось так, друзі. Як на мене, поки що стабільний асортимент. Нічого немає такого, від чого можна сказати ах. І ще ось такі светрики. Це, мабуть, новинки. Подивіться, для коледжу. Ось такі костюми. У дівчат повішено, як можна комбінувати. Червоний топ або чорний костюм. Або ось такі сорочки в смужку. Зверніть увагу, ось вони нас зустрічають. Тренчі. Все життя хотіла собі тренч, але на дощову погоду він не практичний. Ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Як для молодіжної моди, то це не є дорого.
Ось вона, колекція для підлітків. Іду вам її показати. Але, звісно, якщо вам цікаво, то треба йти в свій H and M і дивитися, які в них є в наявності товари. Ось ця колекція для підлітків, вона більш з меншою ціною. Джинсові куртки ось таких різних модифікацій з накладними карманами тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Моден оверсайз. Саме тому в підлітковому відділі можна щось собі віднайти на ваш смак. Іноді тут бувають ось такі футболочки, вони менш вартують, ніж звичайні. шість дев'яносто дев'ять. Ось така футболка топ. Джинси двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось так, друзі, така у нас сьогодні з вами прогулянка. Сподіваюсь, вам сподобалось.